В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні отці, дорогі парафіяни, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо подію, яка готувалася від самого початку. Знаєте, коли ми відкриємо сторінки Святого Письма і в Старому Завіті побачимо, як Бог кличе вибраний народ, Він спочатку його формує, формує, його готує, так? До моменту, поки вони не попадають в рабство в Єгипті, виходять з нього, і далі Бог їм каже: я поставлю між вами видимий знак того, що я буду присутній. Каже, збудувати скинію завіту. І цікаво, з чого та скинія мала бути збудована. Вона мала бути збудована тільки з чистого, випаленого золота, з найдорогоцінніших металів, які ще не були ніким ніколи використані. Тобто це мало бути щось дуже-дуже-дуже цінне і чисте, яке не мало пороку. Тому що там мало перебувати видимі знаки невидимої Божої присутності. І там мали лежати десять Божих заповідей, скрижалі з заповідями, розквітлий жезл Арона і манна небесна, якою Бог годував е, ізраїльський народ, коли вони перебували в пустелі. А сьогодні ми відзначаємо живий кивот, який приходить на цей світ і зачинається від самого початку, стає чистим. І важливо розуміти, що він є також вибраний з нас. Так як той кивот старозавітній, який готувався, щоб був, мав собі берегти видимі знаки Божої присутності, так само і Марія виходить з нашого роду, народжується як дитинка в природній спосіб, але як найчистіша, збережена від всякого пороку, від плями первородного гріха. І тому сьогоднішній день ми відзначаємо свято непорочного зачаття. Та, хто має вмістити в собі того, кого небеса не можуть вмістити. І сьогодні цікаве Євангеліє подає нам церква до розважання на це свято, тому що говориться про світло. Бачите, каже, що, каже євангелист Лука, повторюючи слова Ісуса, каже таке, що не засвічує світла його, щоб поставити під свічник.
І от цікаво, коли ми дивимося на постать Марії, яка сьогодні зачинається, вона є після Христа другою особою, найвеличнішою з почитаних тих, кого ми знаємо взагалі, кого Бог об'являє. Хоча на сторінках Святого Письма ми її так часто не побачимо. Ми побачимо її в момент Благовіщення, ми побачимо її в момент Різдва Христа, в цьому випадку, коли вона шукає за Ісусом, і в кінцевому результаті, коли вона стоїть під Христом і дізнається про Воскресіння. Дізнається, не бачить зразу. І бачите, Марія є та, хто засвідчує світильник. Вона завжди є присутня. Всюди. Якщо ми подивимося впродовж історії церкви, вже після того, як Ісус возноситься на небо, посилає Святого Духа, другою особою, яка відкриває завжди правду людям, це є Марія. Зокрема, подивіться на Фатімське об'явлення. Цікаво, що Фатімське об'явлення, яке було проголошене в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, це вже під кінець Першої світової війни, коли весь світ воює проти Німеччини, Туреччини, да, тобто проти явні є агресори, і тут Марія з'являється і каже: слухайте, моліться за навернення Росії. Не за когось іншого, та, хоча Німеччина воює, ворог є явний, славний, але звертає увагу на того, хто несе набагато більшу небезпеку. І тому Марія завжди є тим світильником, який являє себе, щоб показати правду, яка вона трошечки є для нас на перший погляд дивною. Бо далі каже, що не можна її поставити посудину під ліжко. І тому Марія завжди була такою, якою вона є. Бо коли ми подивимося знову ж таки на сторінках Святого Письма, коли Ісу, приходить Марія з Ісусом на, до Симеона, приносить його до храму, і тут каже, що меч прошиє твоє, твою душу. І Марія не розуміє цих слів, але вона їх зберігає, постійно тримає їх в своєму серці і все рівно несе їх. І коли приходять на Кан... в Кану Галилейську на свято, цікаво, як вона там каже фразу. Хоча Ісус їй відповідає досить так жорстко, що мені і тобі, жінко, вона каже, все, що скаже вам, робіть. Вона світить, каже, не я вам кажу, що робити, не ви знаєте, що маєте робити. Він вам каже. Він є світильник, він, він є світло, на яке ви маєте, через яке ви маєте бачити, що ви маєте робити. Але Марія є тим світильником, на якому те світло горить. І далі каже, що нема нічого, що було сховане і що не стало б явним. Бачите, Марія є прикладом того, який має бути християнин. Бо ми дуже часто сприймаємо своє християнство як таке, ну, я маю обов'язок піти кожної неділі до церкви, зрану вечір помолитися, там перед Різдвом, перед Пасхою посповідатися, і дуже часто це на все наше християнство.
Але християнство – це сенс життя. Марія не була Марією від народження Христа. Вона була вже від зачаття приготована для того, щоб жити як чиста. І так само кожен з нас. Ми не є християнами тільки в церкві, ми не є християнами тільки коли ми молимося, але там, де ми є, в школі, на роботі, в стайні, на полі, всюди ми маємо залишатися християнами, і це означає бути тими світильниками, через яких горимо не ми. Отут найважливіше. Бо дуже часто ми забуваємо, що світимо не ми, світить Христос, якого ми приймаємо. Ми є тільки посудина, яка його приймає і має світити для всіх решти, показати, якою та має бути правда. А далі Ісус каже, щоб знати, яка та правда має бути, Він дає підказку, каже, вважайте, отже, як слухаєте. Бо ми можемо приходити, слухати Христа, дивитися на Нього, бути присутніми кожного разу, чути Його проповіді, але чи це змінює наше життя? Чи змінює те, як ми дивимося на світ, як ми робимо, що ми робимо, як ми говоримо, як ми думаємо? Чи ми йдемо за течією? Бо бачите, Христос каже, що ми маємо бути радикальними часами в моментах, коли стикаємося з неправдою, з несправедливістю. Натомість людина каже, а, то, то світ такий, то всі так роблять. І я так буду робити. Натомість Ісус каже, вважайте, як слухаєте. Бо це є одне, що ви почули і знаєте, як є правильно. А друге, чи ви так робите? Бо коли ми приходимо до лікаря, можемо сказати, ну, та я візьму, подякую йому, бо він мені нічого не зробить інакше. Бо так всі роблять. Замість того, щоб переступити через себе, зробити зусилля, і щоб людина зробила те, що має зробити, вистояти правду, справедливість. Натомість легше є просто вмити руки і зробити так, як диктує це світ. І далі каже, каже євангелист, що прийшли мати і брати до Ісуса. Вони його хочуть шукати, і далі звучить фраза від Ісуса, така, яка може звучати в перше, в перше таке враження трохи, ну, образлива. Та? Він каже, що моя мати і мої брати – це ті, хто слухає Слово Боже і виконують його. Так би немов би виходить, що він так зморожує, та, щоб не, не зустрітися. Але він насправді робить найбільшу, найбільшу похвалу для своєї мами. Тому що він каже, вона є та, хто зберігає Слово, і головне, вона його виконує.
І тому кожен з нас, так як і на початку цього Євангелія каже, ви є світильник. Ви є ті, хто маєте прийняти Христа. Ви маєте ті, хто його нести. Але нести світильник може тільки той, хто живе правдою. Бо саме на цьому воно збудовано. Світить тільки правда. Бо там, де буде обман, де буде неправда, де буде якась недомовка, завжди буде руйнуватися стосунок. Стосунок з іншими, стосунок з самим собою і в кінцевому результаті стосунок з Богом. Тому, дорогі, запитаємо себе сьогодні, як я слухаю Бога? Чи я його слухаю? Чи я його взагалі бачу в своєму житті? І друге, чи часом мої думки, мої слова не відрізняються від того, як я живу? Бо я можу говорити одне, думати одне, але робити зовсім по-іншому. І запитати себе, чи я наслідую Марію? Бо Марія є з нашого роду, та, яку ми покликані наслідувати, як та, хто показала, що нас чекає. Тому що через хрещення кожна людина отримала ту саму ласку – звільнення від первородного гріха. І бачачи її чистоту, її покору, її велич в кінцевому результаті чекає на кожного, хто її буде наслідувати. Але вона починається від самого початку. І найважливіша річ. Сьогодні я вітаю всіх жінок, знаєте, бо цікаво є, як побудоване сьогоднішнє свято. Сьогодні Анна відчуває радість вже на схилі свого віку, бо приходить найбільша радість її життя. Приходить та, хто має стати брамою до сходу, хто має народити само, самого Господа Бога. І є Марія, яка ще тільки зачинається, але вже має благодать радості. Тому кожного з вас пам'ятайте, не розчаровуйтеся, якщо ви ще радості не відчули. Бо те, дехто його може відчути вже в малому віці, а дехто і на схилі віку. Але Бог її завжди дарує, якщо ми йдемо за Ним і Йому довіряємо. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Сергію, Сина нашої
Господи, помилуй.